Їх боялися наймогутніші представителі Європи. Вони називали турецького султана кобилячою сракою, а себе хохлами, що в перекладі з готської означає «сини неба». Вони козаки, і вони повертаються у продовженні легендарної української стратегії «Козаки три». Культова українська студія Г С К відродилася і вже півтора роки потайки працює над «Козаками три».
Мы решили взять за базис для этой игры игровой процесс первых казаков. Нам лично он очень нравится.
У гри буде знайомий тобі теплий ламповий геймплей. Тобто треба буде розвивати власну базу, видобувати ресурси та наймати численні орди воїнів. А їх на полі може бути до десяти тисяч одночасно. Причому кожен із солдатів – це окрема бойова одиниця із власним здоров'ям та військовими характеристиками. Українські сердюки за традицією будуть найсильнішими стрілками у грі, у той час як польські пікінери найслабшими юнітами. Загалом на твій вибір сімдесят унікальних воїнів із дванадцяти європейських держав, таких як Іспанія, Франція та навіть Прусія. Ти зможеш обрати будь-яку із них та кинути виклик друзям в онлайні або пройти одну із п'яти історичних кампаній. Значних змін зазнає графіка козаків. Хлопці з Г С К не просто перемалювали декорації, а перенесли гру на новий графічний двигун, який дозволить отримати красиву та сучасну картинку. Найкрутішим нововведенням стане те, що розробники відкриють гру для модмейкерів. Тож ти зможеш створювати нових бойових юнітів або навіть цілі держави і ділитися зробленим із друзями. Залишається тільки дочекатися кінця дві тисячі п'ятнадцятого року, коли довгоочікувані Козаки три нарешті вийдуть на П К. Що ж, Козаки три ще у розробці, а поки ти чекаєш на гру, ігронавти підтвердять або спростують кілька ігрових міфів.